Друзі, усіх вітаю. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Мій гість, пан Ігор Романенко. Нагадаємо, що це генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Радий вас бачити, радий вітати, пане Ігор.
Взаєм, вітаю.
Спасибі, що ви з нами. Найсвіжіша заява Дональда Трампа, яка за секунду до цього запису пролунала. Значить, сказав він таке, цитую: «Коли ви починаєте війну, ви маєте знати, що можете виграти її. Ви не починаєте війну з кимось в 20 разів більше від вас, а потім сподіваєтесь, що люди дадуть вам ракети». Трамп про війну в Україні. Виходить, що Україна почала цю війну, за словами Дональда Трампа.
Ну, як Путін навчив, так Трамп і озвучив. Це ж велика глобальна вистава, яку відповідним чином розігрує. І тут сумніву ні у кого немає, що режисером є Путін. Але Трамп якби заурядний актор, це його підбадьорює, Путін назвав геніально, далеко це не так. І <clears throat> який від хвороби нарцисіанства, ну, чим далі, тим більше видає всі рідні перли, які підривають політику світову, економіку, фінанси, безпеку в світі. На жаль, вона впряму стосується нашої з вами країни і справ, які тут відбуваються. І це якби ще не гірший посил, тому що в своїх заявах він починає, як правило, з того, що якщо б він був чарівником, то все було б інакше. Тобто, якщо б він був в минулу каденцію, де його обдурили, фальсифікували, а так і він і тоді був гарний, ну і до того, і після того, скрізь він був гарний. І тому все, що говорить, це прямо треба записувати, постулати світову історію. Ну, увійде він в цю історію, питання в якому вигляді. А зараз це ж не просто розмова, що Україна якби тут знала, яка Росія велика, ресурсна, а які можливості наші. І тепер влізла в цю війну. Тобто він тут реалізує наратив, як ВВ сказав йому, так він і робить. І крім того, бачите події в Сумах. А що в Сумах відбулося?
Його ВВ навчив, що це було ну помилка. Ну, у американців теж були помилки. Ми пам'ятаємо, як вони виходили з Афганістана і там в Кабулі били там, як скільки гинуло.
Та да.
Ну, от так. І взагалі великі американці, діячі воєнні, там переможця у них останній раз була з Гренадою, мабуть. От. А так щось, чи не пам'ятаю я, чи, можливо, во В'єтнамі була, чи в Афганістані, чи в Іраку, коли він там задирається, чи із його команди з приводу Другої світової війни, і леді говорить про те, що всі французи заговорили німецькою, от, би, якщо б не американці, ну скрізь вони дуже, ну дуже гарні. Тому щось він по Сумам сказав, що там була помилка, а по Кривому Розі що це було? Чи він про це не знає? Ну, бачите, провали в пам'яті, тут зовсім часу не пройшло. І крім того, треба розуміти, що він робить наступні паради. Мало того, що ми почали цю війну і вв'язались проти такої країни, а тепер ще ракети просимо. Це ж надо ж таке. Вот, так треба ще знати, тому що в такому випадку треба змиритися чи, ну, дуже літературно, заткнутися. Це хто кому каже? Він чи від його країни, чи сили відповідні, які таким чином себе поводили, чи історично цього і як вони там подосягали за останній час, чи народ нашої країни, який четвертий рік, обливаючись кров'ю, захищає свою свободу і незалежність. Але, безумовно, треба змиритися, тому що є і гірше канадійців і цю країну, щоб не помилитися, наймерзетнішою. Я просто от спеціально записав, що ну, це тільки він, великий нарцис, може з приводу своїх союзників прикордонної країни, з яким багато що побудовано і в військовій сфері. Я як представник ППО можу сказати, що вивчали давно систему спільну НОРАД, ППОшною вони протиракетною сформували, і є багато чого є спільного. А він називає канадійців, і це настільки сколихнуло канадійців, що матчі хокейні, так там американські команди освістуються, мабуть, протягом всього. А там американо кофе вже немає в Канаді, там є канадійне кофе, ну і так далі. Це мілочовка, якби, яка чітко показує, що він з ким і як робить. Штати, і Гренландію додається, там, ну і так далі. Значить, і всій об'єднаній Америці з Канадою і Гренландією. Якщо столиця Гренландії там обозначена на мапі, то від Канади взагалі нічого. Це мерзенніша країна. Це може собі хто і як дозволити. Ну, з усіма наслідками від такої лінії поведінки. І тут нагадується, ну, я не знаю, вони погано знають географію, історію їх президенти, то що таке бумеранг? Він, можливо, знає, де там Австралія, там є аборигени, які цей інструмент застосовували. Так от запускає, коли в ціль не попадає, він повертається і дуже боляче б'є. Можливо, по голові чи там по чому. Ну, от дуже велика небезпека під час такої поведінки.
Пане Ігоре, надчутливе питання. От ми згадували про Суми. Звичайно, в першу чергу потрібно висловити слова співчуття всім родинам, близьким, хто втратив людей, хто тим, чиї близькі і родичі загинули, постраждали. І звернути увагу ще на один момент, про який почали писати одразу після цього варварського терористичного удару Російської Федерації двома балістичними ракетами. Самі росіяни кажуть, що вони там вдарили по місцю проведення наради командного складу ЗСУ. Ну, напевно, військові були на асфальті окривавлені. Вибачте, просто жахливі кадри. Я просто, ну, мені важко про це говорити. Я про інше, про те, що почали одразу писати про це. Я не знаю, наскільки це правильно. Да, от давайте з вами з'ясуємо. Коли кажуть, от мер Конотопа, наприклад, стверджує, що на місці атаки проводилися збори 117-ї бригади тероборони. Там деякі депутати підключилися, Мар'яна Безугла і інші. І почали це все от так от роздмухувати. От я хочу вас запитати, можливо, вам щось про це відомо. Чи правильно говорити про це, чи ні? В якому ключі про це треба говорити? Якщо це було, то чому на четвертому році війни у нас це взагалі відбувається? Повномасштабної війни, підкреслюю. Що думаєте?
Тут, бачите, багато ви питань, і вірно, що піднімаєте саме в такому ракурсі їх. Ну, от, про саму трагедію треба чітко уявляти, що це було сплановано. Про це говорять мені як військовій людині і ракетнику саме застосування цих двох ракет, що це були касетні боєголовки, боєприпас. Вона несла обидві ці ракети, що підривалися на висоті, щоб збільшити площу враження. Касетне, там є вражаючі елементи вже підготовлені, тобто це зброя для знищення живої сили противника і легко броньованої техніки. Ну, техніку ми бачили, легкові цивільні автомобілі, там тролейбус чи автобус, весь, ну і живу силу, яку вони так. Ну, вже брехати далі дуже важко, і тому Путін сказав Трампу через чи кого, і той сказав, ну це мені сказали, все просто дуже, мені сказали, що це була помилка. А тепер повертаюся до події, чи там було, чи не було, слідство ведеться. Але оскільки я очолював від Генштабу свій час розробку ставки документів, яка зараз працює, але, мабуть, ми не доробили, бо взагалі питання було приймати такий документ про ставку чи ні, але ж перемогли, і бачите, вона зараз діє. Так щоб робота ставки була близька до об'єктивних обставин, треба групу формувати при ставці незалежних фахівців, для того, щоб вони, значить, інформували Верховного Головнокомандуючого для прийняття відповідних рішень. Обов'язково, тому що всі ці корпоративні розслідування, вони все рівно корпоративні, і вони будуть під своє керівництво, де б що проходили. Я маю на увазі не тільки цей випадок, а взагалі принципи. І тому тут, і це одна, тобто об'єктивність того, що відбувалося. А у нас за четвертий рік війни багато чого було, в чому треба розбиратися і об'єктивно доповідати до прийняття рішення. І, наприклад, інспекція міністра оборони, вона все ж міністра оборони, а це повинно бути саме біля ставки. Історично досвід Великої Вітчизняної, Другої світової показує, що це в Радянський Союз працювало і працювало на користь. І треба засвоювати, краще брати з усього, що було до цього. Це одна справа. Інша справа. А тепер хто як приймає участь в обговоренні цих питань і на який млин воду хто ляє. Повідомі посили з Безугли, це ж не перший раз йдеться посада, ну яка, я б сказав би, по будь-які факти дуже деструктивна подається. Вона за правду, це дуже добре, але треба враховувати ця правда, що кому і принесе, і як. І можна знайти шляхи, щоб ця правда працювала на правду життя, на правду, яка допомагає боротися силам оборони України і нашому народу в цій війні. Це дуже добре. І, можливо, є свій там авторитет в Конотопі у мера, і він відстаює громадян своїх цього міста. Вот. Але це, я не думаю, що це кращий спосіб показувати все це, виводити. І тут дуже виважено треба в цьому конфлікті розібратися і розставити все на місцях саме президенту. Але що це от така інформаційна боротьба у нас тут, вона на користь разве що Путіну, а це неприпустимо.
Надважлива тема, те, до речі, про що президент України згадав в інтерв'ю CBS News в програмі «60 хвилин». З вами це в особливості дуже цікаво обговорити, тому що слова наступні, цитую. Значить, одна система коштує 1,5 мільярда доларів. Ми готові купити, і нам потрібно хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста. Тільки цивільних, центри міст, де скупчення людей. І це 15 мільярдів. Ми готові заплатити ці 15 мільярдів доларів. Ми знайдемо ці гроші і все сплатимо, каже президент України про системи «Петріот», які ми готові придбати. Окей, круто. Чи продадуть нам ці системи «Петріот»? Як нам досягти цілі і якнайшвидше їх придбати? В який проміжок часу можливо це зробити? Так? Як ви думаєте?
Можливо зробити протягом тижня. Від американців є така можливість.
Вау.
Але хто зробить? Хто прийме більше, ну це воєнно-політичне рішення, але більше політичне рішення. Та людина, яка говорить, що ж ви починали цю війну, якщо ви бачили, що ви боретеся зі слоном. При такому сприйнятті цієї посади можна мати надію, це один його, значить, перл. Ну і потім розмова, да, і є же продовження. Якщо ви це починали, про що ви думали, тому що а тепер ви просите про ракети. Ну, в таких умовах дай сили можливості нашому керівництву знайти шляхи подолання і розшуку. Ми пам'ятаємо, в минулому році боролись за 7 патріотів, а ледве-ледве наскребли 5, і то там американці ще приймали участь, то останніми, а так опять Європа збирала, постачала і все таке інше. І в таких умовах, ну от, стиснувши зуби, мабуть, зібравши всю свою волю і терпімость, керівництво все ж треба боротися. Ну, а ми будемо говорити правду, щоб вони там не закисали в своєму нарцисіанстві, американці, як воно є. Тому що ми, значить, живемо в своїй державі, і ми виховані на наших там революції, на нашій свободі. От, і в умовах цих підходів будемо висловлюватися в інтересах своєї держави і відстоювати, аргументувати, значить, відповідні пропозиції, які будуть на користь безпеці нашої держави.
Якщо дозволите, я б хотів би розширити ще цю думку за рахунок наступної тези президента. От він каже, тим більше, що домовленість така на саміті НАТО у Вашингтоні, ювілейному саміті, була. І ми так і не отримали ті додаткові системи «Петріот». Я поважаю вибір США, але коли Сполучені Штати нам такі системи не дали або не продали, ми готові на будь-який формат. Тобто мовиться про те, що ми взагалі на будь-який формат готові, щоб дістати ці системи. Питання не в грошах, і деякі європейські партнери готові допомагати фінансово, щоб ми могли отримати відповідні дороговартісні системи. А в чому ж тоді проблема? От мені цікаво.
Ну, ми з вами зараз вже це обговорили. Проблема в політичному рішенні, як всі говорять, да це все залежить, ця війна від одної людини, і цієї людини є Путін. Так, з такою логікою, якщо підходите, то цієї людини є Трамп. Більш того, там же Байден, бачите, кошти залишив, даже формально, ну не формально, а по суті проплатив озброєння, так даже це озброєння Трамп гальмує, не продає, таке інше. А тут, щоб віддав, ну, здорового глузду, я кажу, зрозуміло, що це треба зробити. Але відверто кажу, що ми мало надії, що це відбудеться.
Ще, пане Ігоре, хотілося б з вами провести низку важливих тем і, зокрема, запитати про таке. От пан Мерц, як стверджує видання Financial Times, пообіцяв Україні Таурус, щоб вона могла вдарити по Кримському мосту. Як ви думаєте, нам німці нададуть ракети Таурус, про які так багато всі говорять? І чи дійсно пріоритетною ціллю має бути Кримський міст? Вдаримо, бахнемо туди?
Ну, ми би бахнули, а чому там по мосту, на мій погляд, більш ну, важливе, жирне, як кажуть там літератори, журналісти, ціль, це є, наприклад, парад 9 травня, там точно військовий. І у нас вже була в свій час така ціль в Санкт-Петербурзі, коли вони влаштовували воєнно-морський парад. Але росіяни звернулися до американців, і американці натиснули на керівництво, і такої події не відбулося. Вони таки провели. І зараз на 9, але на що вони мають надії? Після Кривого Рогу, після Сум, де вони все помиляються, ми ж можемо зробити, що ми не помилимося, і вони точно будуть поцілені на наші засоби, скільки би яких вони не були, але в конкретну ціль воєнну, що визначена правилами ведення війни і міжнародним законодавством. І питання у тому, що, значить, це заяви, це добре, Мерц став більш, скажімо, не так рішуче проводити висловлювання з цього приводу, тому що частина, яку займає там інша партія, вона виступає проти передачі, значить, Тауруса. Вони нам були б дуже потрібні, тому що Storm Shadow, наприклад, та же її виробництво в Європі дуже повільно. Вона перегружена на 7 років вперед випуском цих ракет. І тому, значить, мати надію на швидке поповнення – велике питання.
І ми опять-таки в черговий раз повертаємося до того, щоб нам... Чому нам треба ця пауза зараз? Тому що за цей час, хто б там і що не говорив, як вони намагалися писати, що далі там не розвивати ракетну програму, якщо наступить такі це зупинення ведення, ми тепер нікого не будемо з цього приводу слухати і розвивати свою безпеку, розробляти свої ракетні комплекси, розробляти свої програми нетрадиційної захисту і зброї нетрадиційної. А з часом, можливо, повернемося до відновлення ядерної зброї. Ми побачили, що це таке, як легко відмовилось в свій час наше керівництво, під яким би тиском там хто і що не говорив, тиснули на багатьох кого, на тих же китайців 60-ті роки тиснули, але вони привели, на тих же пакистанців тиснули, ну не кажучи вже про ізраїльтян, які весь час говорять, що у них немає, але якщо що, вони застосують. І таке інше. Тут питання волі політичного керівництва держав і народу. І ми багато що вже заплатили для того, щоб реалізовувати все необхідне для захисту нашої країни і нашого народу.
А у нас, пане Ігоре, є потенціал відновити ядерну зброю?
Є, безумовно.
І, наскільки мені відомо, це дуже дороговартісний процес. Плюс, якщо там дізнаються, це може супроводжуватись санкціями і так далі. Хоча тут ви абсолютно праві щодо прикладу тих країн, які плювати хотіли на погрози, на заяви і санкційну політику в тому числі.
Ні, немає нічого більш вартісного, ніж свобода і демократія. І нам, бачите, була, якби так склалося, подарована наша незалежність і наша держава, але погано розпорядилися за ці 33 роки політики, ну, які довели стан нашої держави від Української Республіки Радянського Союзу, яка мала найкращий потенціал із всіх республіки, і країна, яка займає останнє місце в Європі після Албанії по там на душу населення ВВП, яка знаходиться в широкомасштабній війні. От, на жаль, такий шлях зараз пройшло. Але ж Україна як держава, але це є досвід, який треба зробити висновки, вижити в цьому. І я ще раз повертаюся до цього, ця пауза потрібна нам для того, щоб відновитися, набрати потенціал і продовжувати цю боротьбу далі.
Трамп буквально щойно, він не зупиняється, заявляє про те, що в найближчий час будуть хороші новини, як він каже, хороші пропозиції щодо завершення війни. Як думаєте, що він має на увазі? Якими можуть бути ці пропозиції? Від кого вони можуть бути ці пропозиції? Також цікаве питання.
Ну, ми вже говорили про виставу глобальну, в якій, значить, грають. Режисер відомий, і Трамп найкращий актор в цьому. Тому це заяви із того, що якби він був, то цього не було погано, а все, що він говорить, це є гарне. І тому треба, у нас кажуть, займатися гігієною інформаційною, а від Трампа це треба робити в першу чергу. І тому виважено, спокійно, але критично треба відноситися, тому що що принесли ті заяви, які він зробив, навіть заяви, не говорячи про дії, а що додати дії, то руйнації в безпеці світовій, в економіці, фінансах, в довірі один до одного країн і народів. От все поки ще, що принесла діяльність цього політичного діяча, на жаль.
Ще цікавий момент, який полягає в західній техніці, пане Ігоре, тому що я от, ну, по-перше, там вчора-позавчора десь читав, що там ті самі снаряди «Екскалібур», які на GPS, вони взагалі там для нас просто безрезультатні, неефективні. Їх просто склали і відправили назад, тому що реби російські гасять їх. І от сьогодні прочитав статтю від The Telegraph видання, яке пише про те, що танки «Леопард-2» ми використовуємо тільки як арту, умовно кажучи, тому що вони настільки вразливі до дронів, що, ну, і плюс в обслуговуванні, там, модернізація, починка, це дуже довготривалий процес. На Західну треба відправляти або там в Польщу, щоб їх там відремонтувати. Просто танки як арта. Тобто це про що говорить? Про те, що нам треба в першу чергу робити там наголос, да, акцент саме на дронах. За цим майбутнє виходить чи як?
Не тільки. Треба вирішувати в комплексі. Це не буде така вундерваффе, навіть ядерна зброя, ми бачимо, у ізраїльтян вона є, але країна все рівно воює. І там результати різні є. Тобто розвідка доповідала, це опять-таки, бачите, своєчасне рішення політичного керівництва. Тому що, значить, розвідки Ізраїля, вони доповідали про можливий стан, можливо, такого роду події, але рішення не приймалось. І тому відбулася та трагедія, якою загинули саме початок в перший день цієї, а потім вони там добивають терористи, скажімо, заручників, вбивають їх, і це багато про що говорить.
Вот. І тому нам потрібно, ну, ми багато чого досягли в дронному розвитку, причому не тільки в повітрі чи на морі, а розвиток бурхливий йде і на суходолі. Вот. Але потрібна комплексна ракета, нам зброя потрібна, і ракетний комплекс, і балістичний, і зенітно-ракетний, з можливостями протиракетними, і багато ще що. І треба і вважати, що щось, якась там одні дрони вирішити питання, на жаль, ні. І потім там відомо, що, наприклад, дрони у нас, а росіяни більша кількість, і дрони на оптиковолокні вони втілювали, значить, з самого початку минулого року, а ми прийшли тільки до цього в кінці. А чому? А тому, що хтось там в якомусь керівництві, чи воєнному, чи іншому, вирішили, що ці дрони, вони не перспективні, і відсторонили. А поки, коли побачили в війні, яким чином все це обертається, і що застосування цього загону дронового FPV російського дронів на оптиковолокні привело до тих результатів, які ми бачили на Курщині. Тобто за рахунок їх застосування була перерізана фактично наша логістика з усіма наслідками. От і наслідки рішень чи неприйнятих рішень в свій час. А тепер треба багато в чому нам доганяти якусь ситуацію, по якій не своєчасно приймається рішення. Це дуже важкі помилки, які от таким чином обертаються для стану цієї війни для України. І тому розраховувати тільки на один вид не приходиться озброєння, а просувати в комплексі. Але треба швидко це робити, треба економіку переводити на воєнний лад. Люди в першу чергу, послухайте, от з окопів солдатів, чого не вистачає. Можна сказати, а зброя, там, боєприпаси, все. Але в першу чергу вони говорять, укомплектуйте нас. А це означає, роблю переклад, проведіть справедливу мобілізацію повну. Цього немає. І рекрутингові програми, і перша, і друга, вона не вирішує. Друга рекрутингова на поточний час там призвали десь 500 людей. І що? Ну, от так.
На жаль, я дякую вам, пане Ігоре, за цей ефір. Це дуже важливо, дуже цікаво і дуже професійно. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую взаємно.